Українці гинуть за нашу і вашу свободу, заявив президент Польщі Броніслав Коморовський, виступаючи в Раді перед депутатами. Втім, окрім захисту власної території перед збройною агресією Росії, слід також упроваджувати реальні фундаментальні зміни, каже Коморовський.
Głębokie reformy,
Глибокі реформи, дерегуляція, децентралізація, зміцнення судочинства, боротьба з корупцією разом з фінансовою підтримкою Заходу будуть зміцнювати Україну як незалежну суверенну державу.
niepodległe, suwerenne.
Він також згадав, що українців та поляків об'єднує спільний історичний досвід. Коморовський сподівається, що на діалог між Україною та Польщею не впливатимуть чвари минулого. Взаємне прощення і примирення є правильним шляхом, додав він.
Spotykamy się w czasie, kiedy
Ми зустрічаємося в час, коли російська агресія жорстоко намагається відібрати в України право до самовстановлення, до вільного вибору способів демократичного розвитку.
i sposobów demokratycznego rozwoju.
На виступ президента Польщі до парламенту прибули президент України Петро Порошенко і прем'єр Арсеній Яценюк. Яна Полянська, Радіо Свобода, Київ.